Виходячи на поле, ми відчуваємо шалену відповідальність. Ми більше, ніж команда, і не зупинимось на шляху до перемог. Паріматч та Дніпро-один народжені в Україні, заряджені перемагати.
Його нагороджували Кафу та Роналдо. У шістнадцять він отримав благословення легенд збірної Бразилії. Знаковий момент для юнака, який виграв чемпіонат світу на рідній землі. Це було чотири роки тому. Кубок світу серед сімнадцятирічних, ярмарок великих талантів. Жоау Габріель Мартінс Пеглоу тепер гратиме в Україні.
Ah, foi, foi incrível, é uma experiência única por ser no próprio país, por ser no Brasil.
Виграний Кубок світу – це було незабутньо. Я отримав колосальний досвід від тієї перемоги, тим більше здобув її в Бразилії.
É, tinha a nossa torcida e um momento muito marcante para mim foi depois da fase de grupos, que a minha mãe e o meu irmão chegaram nas oitavas de finais contra.
Найбільш емоційним моментом для мене став приїзд моєї матері та брата після групового етапу. Це надихнуло мене, і я відзначився важливим голом у ворота збірної Італії у чвертьфіналі.
Загалом на тому чемпіонаті Пеглоу забив три м'ячі і був одним із лідерів команди. Для кожного бразильця вдягнути форму збірної – особливий момент. Увага посилюється у мільярд разів, коли під твоїм прізвищем вибито десятий номер. У дві тисячі дев'ятнадцятому Жоау Пеглоу дісталася велика увага бразильської преси. Все робилося, аби розкрутити гравця. Інтерв'ю з рідними, картина з зображенням Жоау та його креативного хобі. Ви здивуєтесь, але Пеглоу бачив себе скейтбордистом, якби не склалося у футболі. Словом, мав вирости новий бразильський творець.
Capaz que tiene alguna significación para vos, simplemente que la
Ви грали під десятим номером у збірній. Це велика відповідальність.
Sim.
camiseta número diez.
Então, quando tu me mandou a numeração, é, falei com o meu irmão mais novo, que me ajuda bastante, e ele nem pensou duas vezes, ele me falou, escolhe a camisa dez porque tu tem boas lembranças com ela e tu sempre usou ela, mais novo.
Знаєте, коли я спілкувався із моїм молодшим братом, який завжди мені дуже допомагає, то він мені сказав єдине – обери десятий номер. Бо до десятки завжди прикута найбільша увага. Я його послухався і обрав десятку.
Сталий збитий вислів полюбив футбол із молоком матері у Бразилії має цілком емоційне, образне забарвлення. Приклад Пеглоу дуже показовий. Як не закохатися у футбол, коли в матері на плечі татуювання емблеми легендарного бразильського інтернаціоналя. Після переможного чемпіонату світу Пеглоу підписав перший професійний контракт із Інтером. Тоді Жоао було сімнадцять. Статус юнацького чемпіона світу і розкрученість дозволяли клубу виставити величезну клаусулу – шістдесят мільйонів євро. Для порівняння, найдорожчий продаж у історії інтернаціоналя, трансфер Оскара у Челсі, вартував для лондонців удвічі менше. шістдесят мільйонів – солідно, як для гравця без досвіду гри на дорослому рівні. Бразильські клуби часто світять гравців у юному віці і продають за величезні гроші у Європу. За логікою, цим шляхом мав пройти і Пеглоу.
Si
¿Conoces algunos clubes, equipos, quien fue interesado en comprarte después de ese mundial?
Які європейські клуби цікавилися вами після тієї перемоги?
Ah, é, oficial, não sei se teve, mas teve
¿Algún interés de algún club?
Пропозиції були, але що вже про них говорити?
muitas sondagens de clubes da Europa.
Рухаємося далі.
É, mas citar nomes agora é muito, muito, muito difícil.
Але не склалося. У вісімнадцять дев'ятнадцять складно чути і відчувати критику. За півтора роки Жоау став лише гравцем ротації Інтернаціоналя. Пеглоу дорослішав, відтак ціна на нього падала. Про європейський гранд вже не йшлося. Пеглоу забрав у оренду Порту за чотири мільйони євро. У Португалії він відіграв рік за другу команду драконів і повернувся у Бразилію. Перший шанс заграти в Європі було втрачено. Зараз футбольний компас направив Пеглоу в Україну.
¿Qué sabes de la situación en Ucrania por eso eh, y cómo tomaste esa decisión?
Чи знаєте ви про ситуацію в Україні із війною? У вас не було сумнівів, чи варто їхати до України?
Não, então, é, Jader me ajuda muito em relação a isso, falou pra mim que tava tranquilo.
Так, авжеж, я чув про війну. Коли війна розпочалася, то я знаходився в Португалії.
É, quando deu a guerra eu tava em Portugal, acompanhei também bastante lá, fiquei bastante triste por conta de tudo que estava acontecendo.
І, звісно, ці новини мене дуже засмутили. У мене були роздуми з цього приводу, але мене запевнили, що у футбольному плані все буде спокійно. Тож, я теж спокійний.
Mas não passou isso na minha cabeça, tô tranquilo, nem pensei.
За сміливість Пеглоу однозначно лайк. Якщо ви також сміливі, можете заряджати на улюблений клуб разом із Паріматч. Особливо, якщо ваш улюблений клуб – це Дніпро один. Вже в першому матчі на зборах Жоау показав, що вміє розтягувати захисникам хребці і класно завершувати атаку.
Рубчинський перехоплює м'яч, віддає по флангу. Пеглоу, є простір попереду. Пеглоу у штрафному. Пеглоу. Пеглоу під праву пробиває один один. Ось це вже те, що потрібно.
Далі футбольної творчості ми не побачили. Пеглоу отримав м'язову травму, але зараз із бразильцем все гаразд, і він вже тренується в основній групі. Зараз Пеглоу двадцять один, і він має приклад бразильця, який був, можливо, головною зіркою У П Л десятих. Ще в дитячій академії він бачив гру молодого Тайсона за Інтернаціональ.
¿Hablaste con alguien de los jugadores brasileños quien jugó antes en Ucrania?
Хтось із бразильців, можливо, Тайсон, розповідав вам про чемпіонат України?
Si algo te contaron del campeonato ucraniano.
Sim, sim. É, já falei com o Tyson, tempo muito atrás, ele falou que era um campeonato muito bom, um país tranquilo de se viver.
Так, так, звісно, я мав розмову із ним, і він мені доповів, що першість України достатньо сильна. Але не менш на мій вибір вплинув Родріго Моледо, який також грав в Україні.
É, falei ultimamente também com o Moledo,
У нього залишилися приємні спогади від етапу в «Металісті».
é um cara que também me deu boas, boas notícias de vir pra cá.
Він радив мені переходити до Дніпра один.
Пеглоу став десятим чемпіоном світу Ю сімнадцять в У П Л. Серед усього списку є щонайменше два бразильських футболіста, які варті уваги. Суперталант Матузалем, який зі скандалом пішов із Шахтаря, та легенда «Динамо» Діого Рінкон. У Пеглоу є всі шанси, аби рестартнути у Дніпрі. У клубному інстаграмі Жоао вже привітали із першим голом. Одноклубники зустріли теплим коридором. Особливо старався земляк Хайнер, з яким Пеглоу грав останні півроку в Бразилії за Атлетіко Гояненсе. Попереду у Пеглоу амбітна мета. Потрібно піднятися з Дніпром на чемпіонський рівень. А там можна і новий коридор організувати.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.